Доброго ранку. Хоча вже не ранок, уже обід. Е, З'їздив Саша за молочком до Наташі, за творогом, і ми їздили на Нову Іванівку забирати банки. Там жінка принесла. І, о, Саша буде зараз косити з кісок.
Косив я.
Мило турецьке купила, це з углем, з усім.
Супер коса Серегина.
Ага. Отаке. І отаке. І купила <laughs> подарунки для Маркусика. Для Маркусика, але Вітя буде так злитися, що я йому таке купила. Зараз я вам покажу. Дивіться, що. <laughs> Щоб він розмальовував. У Маркусика дванадцятого день народження, у Маліковни у мами день народження дванадцятого октября, поэтому такі от подарочки.
Я вспомнив, знаєш, що надо на, на подарок Маркусу?
Що?
Барабан.
Барабан. Саша скаже, що барабан надо Маркусику купив, щоб Вітя не скучав. Ой, постирала і Саніну подушку постирала, потому що ну, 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 руда вся. А тут кинула, постиралася, все хорошо. Е, мусор зібрали. Мама, поки ми їздили, борщ уже зварила, ну, все собрала. Я при, приїхала, до, по вкусу довела. О, дивіться, скільки банок. Бачите, ціла сумка. По шість гривень. Хороші баночки, все провірене, все. Саня зараз буде косити, хай воно трошки прив'яне, а потім, може, перекопаємо, подивимося. Що ми ще купили? Я взагалі, чесно говоря, в шокі. Ось такий паштет взяла, знижка була гарна. Зараз ми попробуємо, який він. Я в морозил, в морозилку брошу, на тюрму передам, посмотрим, що оно. Гречка, ребят, ось гречка, вісімдесят п'ять гривень кілограм. Я купила оце, щас, зараз, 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 зараз. Ось, дивіться, сто шість гривень. Оце стільки гречки. І ще знаєте, що набрала? Дивіться, чотири отаких саєчки. Це бабка з родзинками. Ну, я називаю сайка, бачите, такі вони такими, з изюмом. Э, э, по четырнадцать пятьдесят, это с уценкой. Но она мягенькая, смотрите, она мягкая. Сейчас нарежем и сухари наделаем. Сухарі дуже дорогі. Пакет сухарів коштує тридцять п'ять гривень. Пакетик. А це буде. І ми будемо їсти. І на передачу буде ось чотири такі е, е, бабки купила. Чай. Чай такий, тому що ми розлінилися. Такого розсипного чаю дуже багато, а в пакетиках немає. Нема вже, дивіться, що залишилося от пряничків. І отакий чай купила теж отакий. Два чаї. Все. Цигарки в блок, один, одну хлібину. Е, що ще ку-? А, яйця, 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 яйця. П-, е, отакі невеликі, п'ятдесят, це в Фозі п'ятдесят гривень, п'ятдесят копійок. А так п'ятдесят два гривні. Авокадо, з ума зійти можна, сорок п'ять гривень. Ну, взяла, захотілося мені. Сьогодні я купила отакий кефір, теж Якесь новеньке подивимося. Молочко Наташине, е, сирок Наташин той, що є. Е, отаку ряжанку купила. Ну, це... А, знаєте, що мене, мене просто, просто порвало. Я дивлюся, продається отака для солянки отакий набір. Чий він, а? Я навіть не, не, не бачу, ну тут написано все. І написано сто двадцять гривень. Я розумію, що кілограм оцієї для солянки набор стоїть сто двадцять гривень. А коли взяла чек і сіла в машину, подивилася, то оце коштує сто двадцять гривень. Я в житті його не брала. Ну, вже не захотілося мені йти повертати. Так що будьте уважні в магазині, таке може з вами статися. Я, яйця купили відразу лоток. І отака ковбаска є. Я взяла на передачу для тюрми і попробуємо самі. Отака. Оце п'ятдесят шість гривень така коньячна паличка. І що ще, ось були, був лайм, ну, уцененный, уцененный. Вот лайм на чотирнадцять гривень. Такий хороший він, ніде не гнилий, нічого взяла, бо це можна буде із тиквою, з кабаком это делать. Вот и все, ребят, вроде бы больше нічого не купляла. А гроші оставили. А, ще купила, а, ще брешу, брешу, брешу. Ще купила, зараз, зараз покажу вам. Зараз, хвилечку, хвилечку, зараз. Дві, дві пачки так от, е, сиру, звичайно, тому що домашній жалко. І отакий сир. Отакий сир твердий, він по триста тридцять гривень, а сьогодні він по, зараз скажу, по двісті, ну, ви там бачите, бо я без очків не бачу. Оце сто, сто двадцять одна гривня сир твердий. Оце те, що ми купили. Так, закриваю, закриваю, не надо. Не психуй, як той хлопчик наш, ви бачили, на який він молодець. Не психуй, зараз все уберем. Не психуй, зараз закриємо. Не психуй. Все добре. Отак. Все, больше нічого. Капуста вже готова, ребяточки, ми вже вчора їли. А, і ще на базарі купила така, не знаю, прийдеться, мабуть, вилити. А де він дів? Е, оце ж брат привозив олію, одну ми з'їли, а ця стояла, і вона постаріла, і вона мені така гірка, не знаю, може на тюрму відправлю, там все, звісно, поїдять, але мені вона не подобається. Я вчора капусти натягала і змастила, і не смачно, не смачно зовсім. Зараз я вам покажу. Дорого, дорого. Ось ота, отака бутилочка, де вона? А, часник ось купила, дивіться, часник, тому що в мене немає. Це коштує, це коштує оце тридцять гривень. І олійка, ось така олійка, отака бутилочка, пів літра, я думаю, да? Я думаю, що пів літра, отака, отака, да, пів літра. тридцять чотири гривні оце коштує така олійка, така пахуча, пахуча, це до капусти. Отака олія. Оце вже все. А, Саша пішов на вулицю косити, ну йдемте подивимося, як він там косе, косил я з конюшину.
Я в майці. <laughs> Так одіваємося дуже сильно, а так у майці. Тому що як сонечко світе, а я поїхала на базар, е, ну, джинси і світер, то в тіні дуже замерзла. Там, де нема сонця, дуже-дуже прохолодно. На голові Бог знає що. Йдемте, я вам покажу, що тут Саша косил Ясь конюшину, косшину, поглядав на дівчину. А дівчини нема, за що вона ж рядом стояла. Ще, ще, ще. Привіт. Вон, дивіться, і видно, де земля хороша, а де земля погана. Дивіться, тут взагалі еле-еле посходило. Бачите, яка вона? А в один же ж, одно, в одно время, а там хороше. Ось час Саша покосе, воно, а потім перекопати це все, прив'є. Та це я ж розове, а потім воно прив'яне. Ой, як пахне хорошо. І буде удобрення.
Ну, наверное, перекопать на зиму.
Ну, хай воно ж прив'яне трохи все.
Не, ну то понятно.
Можна перекопати, да. Просто що прийдеться два рази тоді копати.
А что два раза? Раз.
А весною тоді як? Ух ти, який скісок гострий, да, Сань?
Весну не копает. А?
Гострий скісок.
Ну, я чуть подточил.
А, ти точив його, да? Ух ти, диви як. Коса. Це маленька коса. Ух ти. Ага, ти оце високе сюди. А цю маленьку можна і не косить, мабуть, да? Її мороз поб'є. Хоча горчиця така ерунда, що навіть мороз її не б'є. А треба було включити, що траву косить, чи, не, чи воно не вийде.
Да не хочу замазывать.
Не хочеш, да? Ага. А ну, зараз я попробую, да я попробую. Це я покосила отут. Нічого, нормально. Тільки Саша якось воно так лягає в одну сторону, у мене ні, воно у мене налипає. Бачиш, як у нього лягає. Оп, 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 оп. Ай, молодець. Ай, молодець. Ладно, коси. Коси, коси. Боже, у нас ночью, ребята, циганське сонце. Я вже казала, що невозможно закрити.
Алла, Маркусику барабан.
А, барабан.
Только барабан.
Значить, треба подивитися в магазині барабан купити.
И такие гру- самые громкие.
<laughs> Вітя, ти чуєш? Короче, жди барабан подарок. <laughs> Саня сказав, барабан обязательно надо. Хай барабанит. Не хватає яблуні. І я ж кажу, прямо неначе фонарь большой, в вікно хтось став і світить. А це циганське сонце. Сьогодні таке небо ж, бачите, яке гарне. І світила луна така повна-повна, як тарілка кругла.
Ой, господи. Бачите, як тут пусто у нас зараз без яблуні. А що толку з неї? Ти? Сумаля, а? Переобувся. Тапочки стай. А тут маленьке, тінь є тінь. Я кажу, Саша, може тут щось посадити, якісь деревця, чи Бог його знає, навіть не знаю, що, що його зробити. Ну, тут холодно, от, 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 ну, від хати. О, у мене машинка стирає, забула, вже хорошо, що почула. Це вже треба знімати. От такі ділишки. Ну, нічого, думала купити, сьогодні навіть м'ясо не купила. Е, Тут в магазині була говядина погана, хотіла купити, зробити манти. Ну, нічого, наче ж обійдемося без мантів. Щось будемо їсти, борща будемо їсти. Теж гарно. Зараз я зніму це, цю білизну. Наїлися, борщ добрий. Ні, не, мені не міша, Сань. Слухаємо за <clears throat> версії по Кримському мосту. Не хочу нічого казати. Дивіться, сухарі, ось зараз вони трошки підсохнуть на сонечку, а потім ми їх. А ну киша, глянь, тільки налетіло. А потім ми їх в духовочку. І сухарики будуть нічого робити. Диви, які гарні. Сухарики. Треба було більше взяти, ось я мало взяла. Так, піду викину. Ой, в мене вже постиралася чорна, зараз буду чорне кидати. Хтось вішать. Та машинка постирала, я чи що, господи.